Осінні білі гриби в Карпатах почали свій ріст. І ось тому докази. Я приїхав у великий ліс, тут краса така біля потоків непередаваема, дуже затишне містечко, де є волога. І знаходжу тут свої перші зразу п'ять грибів. п'ять грибів, бо я знайшов ось цього першого такого класного, молодого. І вже тут походив, пошукав і познаходив ще. Зараз їх будемо чистити. Але поки що давайте зберемо всі гриби. Також тут лисички бачу є. Ось ще один такий, але цей, напевно, гнилий. Так, цей буде поганий і його доведеться викинути. Подивимося, дивіться, як зігнив. Ну, ми його тут і залишимо. Йдемо до наступних. Вони теж такі, знаєте, великі грибочки, то не знаю, що з них можна буде взяти. Але зараз це перевіримо. Лисички є тут трошки, пару штук. І ось там невеличка полянка така лисичок є. Не знаю, чи буду їх забирати чи ні, бо напевно, що більше я ніде не знайду поверху. Там ще є одна місцина, але їх мало, та не знаю, брати, не брати. Зараз подумаю. А ось під таким, під такою поваленою гілкою ще один ось такий молоденький. Ну це вже гриби. Це вже схоже на гриби. Ну, симпатичні. Симпатичні такі грибочки. Ну, роблю висновок уже наперед, що тут ніхто не був, тому що попередньо, якщо б тут хтось був, то грибів би я не знайшов. А тим паче ось таких, як ці попереду, що зараз вам покажу. Ось дивіться, який громадний, великий гриб. Я думаю, такого ми брати вже не будемо, але зірвемо і подивимося. Ось такий гриб. Я його зараз, звичайно, розріжу, але тут, ну, тут нема що брати. Хіба тут одну-дві липки, але то не цікаво. Ще другий є грибок. Ой, бачу ще молодих, дивіться, два штуки. Я їх не бачив. Ну, давайте поки що зірвемо цього, хоча не варто, бо він просто падає гнилий. Але зато дивіться. Я не побачив, а тут молоді гриби ще виросли під буками. Ось один такий, але вони м'які. Вони м'які і, ну, хіба що шапочка буде добра, бо сам по собі корінь дуже м'який. Ну, шапочка тверденька. Зараз будемо дивитися. А тут у мене ще ось такий. Ну, то то вже більш-менш цікаво. Ось так сім грибів знайшов. Це не важливо, що там половина недобрих з них, але факт того, що вони вже є. І варто, варто дивитися уважніше, розглядати по своїх місцинах.
Тому що грибочки, як бачимо, вже почали кидатись. Не знаю, скільки їх зараз буде, але поки що ось такий результат. Чищу і йду дивитися далі. Покажу вам ще гриба одного, дивіться. Мухи як злітаються на нього, бачите? Пальці нечисті. Ну, трошки інакше називається, не знаю, можна говорити, напевно можна. Пальці диявола вони називаються. Е, не знаю. Багато інформації про них не знаю, але частенько зустрічаю, то думаю, покажу вам ось такі гриби. Не знаю, зустрічали, не зустрічали, але в нас частенько я їх бачу, але рідко показую, тому ось такі грибочки. Наступна моя знахідка біля ось такої дороги. Це топова теж місцина, я вже перейшов з тої, тому що там було тільки сім грибів, з яких я взяв чотири і перейшов сюди. А тут прямо з дороги я вже побачив знахідку. Дивіться, який теж симпатичний гриб. Ну, мені здається, я прийшов вчасно, бо інакше вони всі перестаріли. Не знаю, їх іще багато нема, але вже попадаються. Начебто дощі передають, тому має їх бути. Але бачите, які ось м'які. Це, мабуть, від спеки вони такі. Не є преміально чисті, як повинні бути осінні гриби, але вже знахідки радують ось такий. Попереднього гриба почистив, корінець трошки був погризаний, тому забрав тільки шапочку. А тут недалеко ще знайшов два ось таких. Але стан у них, звичайно, поганенький. Їх зіжерли просто кошмар. Їх доведеться викинути. Ось такі. Ці два викидаємо тут і залишимо, а того забираємо і шукаємо тут іще поблизу, бо це теж непогане місце, течко. Ось бачите, так в затінку. Ось тут повалені такі дерева. Ось там, ви бачите, мій мотоцикл, ось там я знайшов того попереднього. Хоч попередні гриби довелося викинути, але зато ось я їх знайшов за тим поваленим буком. Але зато ось такого тут знайшов молоденького. Ну як молоденького, якраз такий гриб з лісу, за якими я ходжу. Ось такий. О, файний. Ну, то вже в мене будуть ці два, і там чотири, то вже буде шість грибів, які я забрав. І вже три, чотири, п'ять. І вже п'ять викинув, шість. Навіть сім, там ще одного погнилого був знайшов. Ну, більшість викинув вже, ніж забрав. Але нічого страшного, будемо шукати та й знайдемо ще. А різнобарвність грибів у лісі, звичайно, збільшується. Вже почали показуватися також ось оленячі рожки.
Теж гриби добрі. Берем їх частенько. Сьогодні не буду брав, бо їх ще в лісі нема багато. Ну тут нема що брати. Треба, щоб таких купок було з десять-п'ятнадцять, щоб потім почистити, повибирати хороше і приготувати їх. Ну, але вже скоро вони також будуть рости непоганими темпами. Е, можуть тут бути на цій подині підосичники. Йти дивитися їх не буду, бо їх зараз є і біля хати багато. Моя ціль – це виключно сьогодні познаходити білі грибочки. Тому йдемо далі. То вже файно, то вже файно, бо грибочки зустрічають мене по всьому лісі. Вже практично кожна місцина, в яку я йду, є грибочок. Неважливі гриби, зразу вам кажу. Гриби не дуже відповідно хороші, але факт того, що вони є, маємо в наявності. Ну. Зараз залишаю тут свої речі і буду переходити туди далі. Там треба хвилин десять-п'ятнадцять мені, щоб походити, пороздивлятися, і буду сюди повертатися. Є надія на те місце. Зараз там будемо і поглянемо, що там буде. Ну, знов попри доріг знаходжу білого гриба, ідучи в ту саму місцину, на яку я надія попереднього гриба я викинув, бо він червивий. Весь і шапочка, і все. В цього теж буде корінь червивий, як бачимо. Шапочка подивимося, але гриби дуже м'які і дуже червиві. Думаю, зв'язано це з тим, що хоч дощі й були, але зараз стоїть спека велика, тому нормально грибів нема. Дуже багато і такі вони поганенькі. Ну що, там передають дощі на наступний тиждень, то думаю, ситуація виправиться. А поки що шукаю і йду в ту місцину, на яку є надія, що там будуть хороші гриби. Так, до місцини дійшов, вже два гриби знайшов. Але які? Такі, як зазвичай. Погані. Хоч вони тут і більш-менш виглядають як молоденькі, але зіжерли їх катастрофічно. Ну, тут нема вже взагалі що взяти. Ось червіві які. І з цього теж нема що взяти. І з цього, що попередньо знайшов, то лише шапочка теж добра, бо корінець був м'який. З нього теж нема що взяти. І такі справи. Ну, давайте пройдемося тут, на цій подині. Так швиденько, можливо, телефон не дуже буде труситися, бо то ту камеру я вже два місяці її в ремонті маю. Так до неї запчастини не знайшли. Не знаю, доведеться або нову взяти, або якщо знайдеться нова плата, то її відремонтують. Але ремонт буде вартувати пів вартості камери. Такі справи.
Дивимося, дивимося, а тут пусто. Хоча надія в мене була. О, бачу, бачу гриба. Дивіться, можливо, навіть не одного. Так, тут, тут поки що бачу один, ось такий стоїть, а тут ось купка листя. Тут може бути ще один. Отак, правильно. Гриби є. Ось такий. І ось такий. Дуже поїдені, ну бо їх не є масово, але прям тулубатий такий здоровий. Дивіться, який. Ну, то файно. Ой, там щось бачу ще. Так, я ці поки тут залишу три. А йду подивлюся, бо я щось там бачу на тому боці дороги. Це у нас що? Це у нас теж буде білий гриб, здається. Так, але дивіться стан. Повністю з'їдений. Ой, бачу ще одного. Дивіться, на цьому боці. Я повз нього пройшов. Молодий. Такий грибочок. Так, що у нас тут далі? Проходимося ще трошки тоді, коли гриби попадаються. Ну так важко знаходити. Зараз я тут детальніше обійду. Ось бачу ще гриби якісь. Зараз детальніше обійду і щось познаходжу, думаю, дивіться, один тут. Опа. Ось такий. І ще один тут. Ну так прям можна знімати, якщо б так було грибів, то можна б знімати було прям прямий ефір. <laughs> Але тут нема інтернету. Тут взагалі нема зв'язку. Ще плюс три такі. Зараз іще тут пройдемось пару метрів, а потім я вже буду детальніше роздивлятися. Прям такі більші екземпляри зараз познаходимо, які на видноті. Але це не буде діла. Треба далеченько проходитися. Плюс там буду йти під той повалений бучок. Хто часто дивиться, знає, що я під нього завжди йду. Поки що пусто.
Не знаю, як вам така зйомка. Якщо подобається, то я буду частіше так знімати. Ну, коли буде грибів більше, то взагалі буде цікавіше. Вони будуть частенько попадатись і буде прикольніше дивитися. Пишіть, як вам такий формат. Іду ще туди на ту полянку, відключаюся, якщо там щось буде, то включуся. Повернувся на ту саму подину, де збирав, де проходилися прямо з камерою. Дивіться, пропустив, але гриби не важливі, як бачимо. Начебто грибів і багато, якщо б всі забрав був, то було б непогано. Але ось такі гриби, ну я не знаю, вони виглядають якби червиві всередині. Ось, бачите, зараз порозрізаю їх, подивлюся. Але думаю, що з них толку не буде. Так, зніс я гриби докупи, а тут прям де я хотів їх чистити, ще знахідки, дивіться. Ось купка таких маленьких, теж якісь вони гнилі. Коло них ще один якийсь погниляк ось такий. Ну, цей також, звичайно, що ніщо брати. Тут є ще один, не знаю який. Виглядає краще, але по факту зараз будемо дивитися. Ну. Отже, знайшов я тут ось таку купу грибів, як бачимо, плюс ті. Якщо б це все було, звичайно, чистим і відповідним, то було б непогано. А так зараз з цього доведеться половину викинути. Ну, що зробити? Такий, такий спекотний клімат зараз, бачите, восени, тому що зробити? Чекаємо дощі і похолодання, тоді будуть і гриби. Поки що чищу ці. Якщо так в цілому взяти, то знахідки є, і їх немало. По дві так попадаються частенько, але з тих знахідок взяти нема що. Дивіться, він начебто непогано виглядає, да? Дивіться, що з ним. Такий буде і другий. Ось. Бачите, що з тими грибами? Вони повністю черваві. І поло... більше половини, більше половини тих грибів такі всі сьогодні. Ну, нема настрою збирати такого, що аж. Бо гриби викидаю просто. Зараз іще тут гляну дві-три місцини і буду закінчувати цей похід, бо е, є, є місцин багато, куди можна піти, подивитися гриби. Я впевнений, що вони там будуть. Але чи є сенс? Не бачу сенсу. Вони червіві через спеку. Тому треба трошки вичекати. І вже потім іти дивитися. Ось дивіться, бачу ще попереду гриби. Зараз глянемо, які вони.
Гриби є, як бачимо, але гриби... Ну, це і начебто непоганий, ну такого ще можна забрати буде хоча б звідси, з половини. Тут іще один є. Молодий. Ну такі ще, якби було таких побільше, то ще би щось набрав. А так переважно, то то великі гриби вже, які виросли. І вони черві. Я вам навіть всіх їх не показую, бо нема сенсу. Ось тут іще частенько виростають. Ну, але зараз не бачу. Ну, якщо щось буде, то покажу. А поки що ось плюс два такі. Неподалік попередніх знахідок знаходжу сьогодні перші бурі гриби, також само м'який. Буде поганенький, хіба що шапочка буде вдала. І ще тут один є. Цей побільше, то сто відсотків буде м'який. Так, ось. Ну, ви зрозуміли сьогоднішню мою грибалку, так? Ось такі справи. Ну, але нормально, нормально. Сьогодні походив трошки, ось дивіться, ще один бурий. Ну, хоч цей може буде краще. Ну, виглядає непогано. І тверденький, ну цей непоганенький начебто. Ну, то це може є сенс йти у місця, де ростуть бурі гриби, я знаю. То треба би туди якось сходити, подивитися. Але якщо гриби тут такі червіві, то не виняток, що там такі самі будуть. Ну, ось такі. Давайте ще глянемо тут трошки вище. Також бувають бурі, щоб потім лишній раз не включався. Але нема, нема. Ну нічого. Ще йдемо ось туди, де сонечко світить. Там зазвичай також одні з перших осінніх грибів ростуть там, то ще там гляну. І, можливо, навіть буду закінчувати цей похід, бо не бачу сенсу його продовжувати. Так, і знов я біля дороги. Перейшов на ту сонячну, вище ся підняв зразу, щоб не ходити. Потроху так переїхав зразу побільше. Зупинився тут, і в мене вже перша знахідка. Дивіться.
Ось два. Два, але другий вже остаточно м'який. Там нема що взяти. Ну, а один є. Начебто непоганенький грибочок. Але бачите, він буде червива шапочка, бо теж у ньому вже дирки, значить буде червивий. Ну нічого, зараз будемо чистити, подивимося. Поки що локацію пройду, перегляну, що тут є. Сонечко світить, а поряд ось такий. Ну. Непогані, непогані гриби, я не можу нічого сказати, якби вони були ще чистіші, то було б супер, але так. Вони брудні. Ну не то, що брудні, а червіві, обговорився. Вони червіві і це дуже-дуже погано. Бо нема практично що взяти. Попереднього теж довелося викинути. Такі справи. Ну я ще тут похожу, подивлюсь, може ще парочку маленьких знайду. Моя особиста думка, що якби дощі були, прийшли швидше, і якщо б навіть спеки такої не було, то грибів вже б було валом. Бо я знайшов вже сьогодні, да, думаю, штук сорок, якщо не більше, білих грибів. Але вони які погані, м'які, ну це видно, що погода їм не дає нормально рости. Якщо б нормально росли, то я б вже штук двісті знайшов. Ну, двісті як двісті, ну туди сто, сто тридцять, як зазвичай. І було б в мене стільки, що я б ледве валив. Ну а так, трошки взяв на яку смажу буде. Або посушити. Ось такі ще дві знахідки. Дивіться, де виріс. Просто їхав і знайшов біля дороги прямо. Краса. Краса. Ну непоганий. В тіньочку собі стояв. Можливо, буде чистий. Ось такий. А зараз фантастика. одинадцять грибів знайшов зразу. Дивимось. Перший. Ну, звичайно, як і всі. Нічого нового. Два такі. Навіть три вони тут були. Наступний. Ось. Поменше буде, але по стану не краще. Йдемо далі. Третій. Теж м'який. Четвертий. Теж такий.
Цей начебто непоганий. П'ятий. Теж начебто непоганий. Середній. Без коментарів. Оп, начебто великий, але начебто і непогана шапочка. О, дванадцятий, дивіться, тут ще малий був, я не бачив. Ось який. Подивіться. Ех, шкода. Так, всі чи не всі зірвав? Так, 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 начебто всі. Ну ось така купа і там друга купа. Ось такий великий улов, але ніякого толку, як то кажуть. Ну нічого. Маємо те, що маємо. Сів чистити ті гриби попередні, половину викинув, половину забрав. Начебто непогані половина. А дивлюся, а тут іще один тринадцятий. Ось такий непоганий. Оце вже непоганий. Ну, файно. Що сказати? Клас. Ще знайшов плюс такого. Ось тут лежить. Просто звернувся, або якийсь звір його просто убалив. А ще тут такий. Ну їх є, реально грибів є, але, ну бачите, які. Такі, що нема що брати. Є що знімати, а що брати нема. Я впевнений, що зараз ось, ось давайте просто пройдемося, але я впевнений, що ось тут в десяти метрах повинні бути гриби. Бо вони є там завжди. Коли є гриби, то тут вони є завжди. Ну, прям не десять метрів, може трошки більше. Але вже ось-ось підходимо до цієї місцини. Хіба? Ось тут. Ой, дивіться, є. Дивіться, є. Впав. Впав такий грибок. Ой, бачу ще одного. А то і двох. Так, ну давайте глянемо, що тут по грибах. Ой, та їх тут ціла купа. Дивіться. Ось один такий, інший вже без шапочки чомусь. Ще один тут. Теж уже неважливий. Ой, ще один ось тут. Ну який? Хо, такий самий, ну що за напасть сьогодні? Так, а ну, ой, тут ще є. Дивіться.
І це ще гриби. Такий самий. Їх просто з'їли, напевно, через те, що... Та я й не знаю, через що їх з'їли, не буду вам говорити. Ось такий. Далі. Я й не порахував, скільки їх тут. Та, напевно, теж з десяток тих грибів тут я знайшов. Ось такий. Ну це я так беру, а зараз ще з них половину повикидаю, бо по-любому вони будуть ще погані. Ось такий великан. Ну, поки що беремо. Зараз повикидаємо. Бо сто відсотків будуть поганенькі. Ну це що, це дві місцини. Я пішов у дві місцини та знайшов тут близько тридцяти білих грибів. Та й таке. А забув цього взяти. Ну. Бачите, яка в мене сьогодні грибалка. Не дуже вдала. <laughs> З одного боку вдала, а з іншого боку гриби викидаю. Практично всі. Ну нічого, чистим, що вдасться відчистити, інше викидаю. Чесно, та всі сьогоднішні місцини, в яких я був, та в усіх були гриби. Тупо в усіх. Небагато грибів. Гриби не дуже елітні, але факт того, що гриби є. Ось ще один. Дивіться, скільки грибів. Ну це відео вийде, я знаю, на тридцять хвилин. Щось треба буде з нього викидати. Потроху буду закінчувати, бо вже достатньо. Гриби погані. Якщо б були ще хороші гриби, то я пішов би ще далі. Але не буду. Не буду цього робити. Ще по дорозі в одну місцину буквально зайду. І на цьому буде кінець. Тому, думаю, там теж будуть гриби. Якщо ні, то в кінці просто покажу, скільки грибів я з собою сьогодні все-таки забрав. Так, до полянки я ще не дійшов. Забрав ось стільки грибів, їх ще треба дочищати, бо не повичищав ще файненько, так. І стільки. Повний такий кошик і там на днові, тому що там, бачите, у мене лямки, щоб так встановити корзинку, та наповнив там і тут доповнив. Побрав і такі поганенькі гриби, дома вже перечищу. Ось тут зробив таку галявину, виполов. Тут грибів було багато. Тут більше тридцяти штук знайшов сюди по цих ожинах. Ну, ось така грибалка. Сподобалось, пишіть ваші враження, пишіть, чи є у вас гриби. І до нових зустрічей. Всім до побачення.